Всех приветствую на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я зроблю обзор ходової трансмісії та мотору цього електротрицикла. Взагалі цей електротрицикл був зроблений на базі моторолера Мурав'я. А я розпочну з його передньої частини. Маятник та рульова колонка штатні муравйовські. Також ось тут розташований датчик для вимірювання швидкості. Ще була передня покришка замінена на трохи нижчу, на три п'ятдесят на десять. Тепер переходимо до задньої частини. Ступиці та диск штатні муравйовські, покришка дорожня три п'ятдесят на десять. Відкрили смотрову яму, щоб зробити детальний обзор знизу. Ось такий має вигляд знизу. До рами були приварені та усилені перемички. Взагалі все знизу промащувалося антикорозійною мастикою. Ще тут присутній датчик стопу огнів, передній бризовик. На задній частині розташована коробка передач від машини ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Для цієї коробки тут переварені були кріплення. Е, ці полуося зроблені з двох частин, одна частина від Запорожця, ось тут приварена до частини від Мурав'я. Також задні рычаги теж були укорочені. Ще були укорочені тормозні тяги. І ще були переварені кріплення оці задніх рычагів. Ще тут розташований трос е, ручного тормозу, також пружини та амортизатори рідні муравйовські.
Також був зроблений підрамник. Він зроблений був для того, щоб трималася коробка передач та електродвигун. Тримається він на подушках від машини Запорожця. До цієї, до коробки передач був приварений шків з опорним підшипником. Передача від електродвигуна до коробки на ремні. Також присутні бризовики. Ще забув сказати про сигнал. Він стоїть від машини Москвича. Взагалі він должен стояти спереду, а поставили ззаду, тому що ну, велика вероятність того, що можна відірвати по бездоріжжю ще їхати. Так, взагалі переходжу до обзору електродвигуна. Спочатку знімаємо полицю. Знімаємо сидіння. Знімаємо кришку. Ось тут стоїть електроколесо скутерного типу потужністю дві тисячі ват. Тримається воно на ось такому підрамнику. Також є болти для регулювання натяжки ременя. Ось так це електроколесо працює на холостому ходу. Електроколесо запитується від акумуляторної батареї сімдесят два вольта двадцять чотири ампер часів та від контролера потужністю дві тисячі ват. Під сидінням знаходиться контролер та акумулятор. З другої сторони сидіння знаходиться ручка перемикання швидкостей.
На цьому я закінчую обзор. В коментарях питали його довжину, ширину та висоту. Ну, його довжина два метри п'ятдесят сантиметрів, ширина один метр десять сантиметрів, а висота один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Ще кліренс двадцять п'ять сантиметрів. Так що всім всього найкращого і всім пока.